Доброго ранку, малята! Сьогодні знову до нас прийшов Капітошка, але Капітошка сумний, тому що біля його будиночку немає квітів осінніх, бо дув сильний осінній вітер і їх здув. Давайте допоможемо нашому Капітошці і прикрасимо його будиночок осінніми квітами. Малята, а щоб краще намалювати пальчиком, треба зробити гімнастику для пальчиків. Тихо, тихо ходить котик, лапками гладить свій животик. Котик діток не лякай, краще з дітками пограй. Для цього нам потрібна фарба оранжевого кольору для намалювання осінніх квітів чорнобривців і волога серветочка. Ми будемо набирати фарбу пальчиком і малювати наші осінні квіти, чорнобривці. Ось так. І наш будиночок Капітошки буде красивий, красивий. Ось так. Ось такі красиві чорнобривці ми намалювали біля будиночка нашого Капітошки. Дякую вам, малята, що ви прикрасили мій будиночок осінніми чорнобривцями.